Майданчик для паркуру, тобто подолання вуличних перешкод, збудували у Конотопі. Тепер тут не курять, не п'ють і навіть ставлять світові рекорди. Слідом за футбольною місто охопила трейсерська лихоманка. Подробиці далі. Відсутність спортивних снарядів для занять паркуром та стріт-воркаутом. Така дилема постала перед конотопською молоддю. Звернулися до губернатора області, попросили допомогти у побудові сучасного спортивного майданчика. Наприкінці серпня вже бачили його не на кресленнях будівельників, а наяву.
Идея у нас такая: сделать с этой зоны вот такую зону для молодежи, где не курящие, не пьющие, где будут собираться, где будем следить за порядком, как бы мы самостоятельно это все делаем.
Виконують карколомні трюки і дивують перехожих своєю пластичністю. Сила тяжіння на них, схоже, не діє. Як враження?
Враження супер, площадка чудова.
На протяжении, наверное, 4-5 лет уже занимаюсь, и нормально.
А чи не боїтеся отримати дуже серйозну травму?
Ну, со временем страх уходит, и прыгаешь, прыгаешь, прыгаешь.
Вже настрибали на світовий рекорд. Конотопчанин Валерій Пастушенко близький до книги рекордів. Спеціально для глядачів РТС Валерій виконує кілька так званих фляків.
Я услышал в интернете, что девушка Миранда Фергюсон сделала 35 переворотов, то есть сальто назад, и попала в книгу рекордов Гиннесса. Это было осенью. После этого я начал заниматься, и у меня получилось постепенно-постепенно. Я сделал 38 фляков, как бы чистых. Хочется, чтобы это зарегистрировать.
Досягненням трейсера зацікавився особисто Юрій Чмирь. Губернатор пообіцяв допомогти з юридичним оформленням рекорду. І як сьогодні стало відомо нашому телеканалу, на жовтень намічена реєстрація досягнень представниками Української книги рекордів. Дмитро Шпірко, Андрій Геращенко, на часі РТС.